Всім привіт, і це мій новий влог. Я сьогодні зі своєю подружкою Гіною, ви її вже, напевно, всі знаєте, йду гуляти. А точніше, у нас буде пікнік. Пісня грає. Ми зайшли в магазин, а тут Сабрінка рулить. А ось тут прошу подивіться, як людина несе манікен. Поки що можете спостерігати, як ми розкладаємось. Буде довго.
Оп, ти можеш сюди сісти.
Ну, жорсткий спек.
А можна давайте. Ладно, все, добре.
А що тут нам таке продали?
А хто жер печення? Хто печення жер? Що це таке, перепрошую? Печення жер. Що це за прикол? Я за що плачу? Гроші. Це трындець. Bon appétit, baby.
Дивіться, яка у нас естетика.
Починаємо малювати один одного, да?
Напевно, да.
Ну, я сподіваюся, у нас вийде, а?
Як та фарба відкривається? Ярина силачка.
О! Це от гарний колір.
Окей. Голуба лагуна.
Жовтий теж.
Країна.
Головне, що пам'ять трохи не закінчила. Якого намалювала?
По секрету всьому світу. Поставте лайки.
Скажіть красиво.
Трупік. Влог. Як Ярина взуває капці. Вона все знов чіпляється ногу. Людині добре живе по світу.
Водица, водица, водица. Так не годится.
Водиться.
Так не годится. Ось яка у нас тут естетика.
Bombastic side eye.
Я вважаю, що це красиво, як ви вважаєте? Творчий безлад.
Дивіться, у нас тут є таке озеро. Хочеш, я туди спущусь?
Та ти що? Ірина, не чуди. Не чуди. Якщо що, 911 відкликаємо. <laughs> Господи. А якщо там якісь тарантули?
Будеш мене рятувати. Так подумала, що я не хочу.
Тоді не треба. Можна тобі фоточки поробити.
Я змогла. Люди добрі. Я думаю, я западу.
Прошу подивитися, як у мене виходить. Вже з волоссям, вже не лиса.
Майнкрафт. Баба Ніна.
Мінка! Аука! Аука!
Ярина до втручання Регіни.
Похоже?
Лабубуш.
Похоже.
Лабубушечка.
Коротше, зараз ми будемо робити дещо інше.
Ми сподіваємось, що у нас вийде щось ліпше.
Естетика. То не я.
Якась фігня.
О, там кролик. Там кролик. Я тобі кажу.
Yes? Yes or no?
Якщо що, треба домальовувати.
Якщо що, то у мене палець виліз.
Виліз? Нормально нічого. Три. Бляха, муха, яке пристало. Ой. Тебе п'ята.
Давай, я тобі вірю. Фотограф. Ці очі знали все. Ми ще дуже довго сварилися, як правильно грати в це Уно. Естетика. Боже, іде. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, що вам потрібно зробити? Поставити лайк, підписатися на мій канал і, можливо, прокоментувати відео. Це допоможе мені просунути це відео, щоб більше людей його побачили. Тому всім щиро дякую за перегляд і всім па-па!